Вітаю вас, шановні слухачі. Ви слухаєте подкаст «Про своїх». Мене звати Yuliia Karpinska, і сьогодні у нас буде дуже-дуже цікава тема. Я завітала до цікавої людини, його звати Томас Келлі. Він волонтер в організації "Windrose", що в перекладі означає «роза вітрів». Їх сьогодні мені з перекладом буде допомагати Олена Опанасенко. Вона германіст, історик, професор університету імені Тараса Шевченка у місті Київ. Отже, зараз я знаходжуся в дуже затишному приміщенні, де розташована організація, де відбувається волонтерська діяльність і де люди допомагають не лише українцям, а й різним національностям. І сьогодні саме від Томаса, як одного із волонтерів цієї організації, ми дізнаємося набагато більше про організацію, про її діяльність, а також як можна приєднатися і бути волонтером. Томасе, вітаю вас, дякую, що погодилися на інтерв'ю.
Ja, Thomas, ich begrüße Sie und ich bedanke mich bei Ihnen für Ihre Zusage für dieses Interview.
Доброго вечора, будь ласка.
Ви вже добре володієте українською?
Also beherrschen Sie schon gut Ukrainisch?
Leider nur ein paar Worte.
На жаль, лише декілька слів.
Томасе, отже, перше моє питання хочеться запитати у вас, розкажіть про вашу організацію, коли вона виникла.
Ich würde gerne hören, womit man angefangen hat, beziehungsweise Verein Windrose, womit das angefangen worden war und welchen Menschen wurde von Anfang an geholfen, die das gesucht haben.
Наскільки я правильно вас зрозуміла, то вона вже декілька років існує, і спочатку ви допомагали саме біженцям із Сирії, Афганістану. Розкажіть, ось з чого все починалося?
Könnten Sie bitte erzählen, wie das angefangen hat?
Sehr gerne. Also es hat angefangen vor 47 Jahren, im Jahr 1976. Und es ist so, dass wir ursprünglich eingerichtet wurden, um Gastarbeiter zu unterstützen, aus diversen europäischen Ländern, aus Spanien, Portugal oder aus der Türkei.
Да, я розкажу охоче про цю організацію, яка виникла в 1976 році. І її перша ідея була підтримка гастарбайтерів, це людей, які прибували на роботу за робочими візами з різних країн.
Und dass wir uns auf Flüchtlinge spezialisiert haben, das kam erst mit der Zeit.
Це була підтримка стосовно і мовної інтеграції, і іншої інтеграції в суспільстві.
Wir haben weiterhin das Mandat, dass wir für alle Bevölkerungsgruppen Hilfe anbieten, seien es nun Gastarbeiter, Geflüchtete, alle Leute, die sich in irgendeiner Weise integrieren wollen.
І питання підтримка біженців прийшла вже з часом, а саме хвиля імміграції в 2015 році, це переважно сирійська і афганська імміграції, вони спричинили такі великі потреби стосовно допомоги в справі інтеграції.
Aber seit der Flüchtlingskrise von 2015 sind es hauptsächlich Flüchtlinge geworden aus Syrien und aus Afghanistan, eben weil das einfach die breite Masse der Herkunftsländer war.
І згодом з'явилися інші імміграційні групи, але не залежить, звідки ти походиш, головна ціль – допомогти проінтегрувати в суспільстві.
Aber grundsätzlich gilt, jeder ist willkommen, egal aus welchem Land.
Розкажіть, які напрямки є в вашій організації?
Also die Frage, welche Richtungen hat Verein, und zwar also Tätigkeitsrichtungen, ja?
Те, що я бачила на сайті, то там не тільки для біженців, там і для дітей активності.
Auf der Homepage hat sie gesehen, dass irgendwelche Veranstaltungen auch für Kinder vorgesehen sind.
Що ще у вас є?
Das ist richtig. Also wir sind recht breit aufgestellt inzwischen. Wir haben eine Teilorganisation zur Flüchtlingsfamilienhilfe.
Насправді, наша діяльність, вона доволі широка, і, як я вам зазначив, від початку ми підтримували біженців, і так ми і робимо, це стоїть в пріоритеті, але згодом ми розширилися до соціальної роботи з дітьми не лише сімей біженців, а також і німецьких дітей, які, наприклад, відстають в школі.
Wir haben auch Mitarbeiter und Sozialarbeiter, die mit den Schulen zusammenarbeiten und dort direkt Kinder unterstützen. Wir haben unsere Lernhilfe, wo Deutsch und andere Fächer unterrichtet werden, hauptsächlich wenn es um das gemeinsame Erledigen von Hausaufgaben in einer interkulturellen Gruppe geht.
Ми маємо Практику допомоги дітям це як Nachhilfestunde, тобто діткам допомагають з різних предметів, з якими вони не справляються.
Dann haben wir Unsere Angebote zum Reparieren von Fahrrädern und seit kurzem auch von Computern und jetzt seit letztem Jahr unseren Kaffeebetrieb.
І тут уже діти, незалежно від того, це діти німецькі чи це діти-біженці.
Also wir versuchen uns möglichst an alle zu richten, Kinder und Erwachsene gleichermaßen.
Крім цього, ми декілька років назад виникла ідея створити такі собі ремонтну базу для велосипедів. Ми маємо це. І ще менше часу існує комп'ютерна підтримка. Тобто комп'ютерна підтримка – це ремонт комп'ютерів, ремонт різних гаджетів і згодом видача цих гаджетів людям.
Всі ці активності відбуваються в цьому приміщенні, де ми зараз знаходимося, в місті Оберурзель, або ж іще є локації, чи це головний офіс?
Eine Kette von Verein Windrose, was bestimmt natürlich nicht gibt. Sie fragt, ob es nur hier in Oberursel stattfindet und liegt, beziehungsweise sowohl Windrose selbst als auch diese Tätigkeit, die Windrose verschafft.
Ja, das ist korrekt. Also der Verein Windrose, der hat Oberursel direkt im Namen.
Насправді, це в першу чергу така місцева організація, вона підтримує в першу чергу людей цього регіону, але, як показує практика, вони підтримують людей і трішечки подалі від міста Оберурзель, тобто така регіональна підтримка, бо приходять люди, приїжджають з різних навколо знаходящихся місцевостей і містечок.
Es gibt nur diesen einen und wir operieren auch hauptsächlich nur in Oberursel. Wobei wir auch versuchen, Leute aus der Umgebung zu unterstützen, sofern es möglich ist und sofern unsere Möglichkeiten es zulassen.
Чому саме така назва «Роза вітрів»? Розкажіть, чому виникла ідея саме так назвати організацію?
Also, wo liegt die Idee, Windrose, die Organisation zu nennen?
Die Windrose ist traditionell ein Wegweiser, wo man auf den ersten Blick sieht, aus welcher Richtung kommt der Wind, wo muss man hingehen und kann jeder Richtung folgen.
Це ідея традиційна, тому що Windrose – це вказування шляху, куди слід іти. І тому там, де ти бачиш світло, ти туди йдеш. І тому ця організація, ідея її назви – це, власне, побачити світло там, де його немає.
Томасе, розкажіть, скільки років ви вже в цій організації, чому ви вирішили стати волонтером і які основні ваші обов'язки, за що ви відповідаєте, можливо, за якісь окремі напрямки?
Wie lange bist du schon Mitglied des Vereins? Wie bist du auf diese Idee gekommen, im Verein Mitgliedschaft zu bekommen und womit beschäftigst du dich hier persönlich?
Also ich bin seit 3 Jahren Mitglied des Vereins. Ursprünglich war ich Computerhändler in meiner Freizeit als Nebenberuf und ich hatte mein Inventar aufgelöst, weil die Windrose mich darum in der Zeitung eine Anforderung gefragt hatte, ob man dort Computer spenden könnte.
Ну, власне, я 3 роки в цій організації. До цього я був просто вільним продавцем запчастин до комп'ютерів і робив це вільний час у себе вдома. Мене ця організація розшукала через газету, я відгукнувся на об'яву в газеті, і вони мені запропонували, можливо, ремонтувати на такому добровільних началах, ремонтувати комп'ютери.
Also hatte ich dort mein Inventar gespendet und da hat mich der Leiter der Windrose gefragt, ob ich dort nicht dauerhaft mitarbeiten möchte. Und ja, weil es gerade die Hauptzeit von Corona war und weil ich ja mich sehr über mehr Gesellschaft gefreut habe, habe ich das Angebot angenommen und seitdem ist es meine Aufgabe, Computer zu reparieren, instand zu setzen und an Flüchtlinge zu verteilen.
Я погодився. Потім вони запросили мене, можливо, запчастини, які у мене були вдома, їх продати і зібрати комп'ютери. Я теж погодився. І згодом я долучився до організації вже як 3 роки поспіль. І крім цього, мені це дає певне задоволення, тому що я дуже люблю спілкуватися з людьми, а в моїй професії я обмежений цим. Die Frage über das Team des Vereins, aus wie vielen Menschen besteht, wie viele Mitglieder gibt es also zum Beispiel Stammmitglieder oder neue Mitglieder oder das ist immer Stamm.
Розкажіть про команду вашої організації. Ось зі скількох людей вона складається?
Der Verein grundsätzlich hat inzwischen mehrere hundert Mitglieder. Die aktuellen Zahlen müsste ich mir geben lassen, aber nach meinem letzten Stand waren es über 400.
Загалом то ця організація начисляє 100 членів, але Число сягає більше, це приблизно 400 людей, які є в цій організації.
Viele davon sind hauptsächlich Fördermitglieder und Spenden über einen jährlichen Betrag. Aber wir haben auch eine Menge Leute, die ehrenamtlich mitarbeiten, aktiv.
Серед них є люди, які постійно присутні на зборах і таке інше, а серед цих 400 є люди, які просто роблять пожертви, тобто такі меценати, які роблять пожертви, вони теж являються членами цієї організації.
Wir haben mehrere Hauptamtliche und wir haben dann auch unseren Vorstand und ja, Leute, die in ihrer Freizeit sich um die Bürokratie, um die Buchhaltung etc. kümmern.
Є люди, які складають якби ядро організації, да, тобто це керівництво, бухгалтерія тощо. А в основному це мова йде про 100 людей. Wer hilft der Organisation?
Розкажіть, хто допомагає вашій організації, чи є спонсори, якась державна підтримка?
Gibt es also ständige Sponsoren oder gibt es zum Beispiel Unterstützung vom Staat oder von der Stadt?
Das trifft alles zu. Wir haben private Spender, wir haben Unterstützung von der Stadt, wir haben auch direkten Kontakt zur Bürgermeisterin, die uns direkt und indirekt unterstützt in vielen Dingen, auch mit Kontakten und anderen Maßnahmen.
Да, тут можна говорити про різні види підтримки, це в тому числі і спонсорство. Ми маємо контакт до бюргермайстера, це до мера міста, яка в свою чергу допомагає різними контактами через своїх особисті контакти, яка робить різні заходи, які притягують спонсорів і допомагають таким чином людям спонсорувати гроші на утримання організації.
Und es gibt auch gewisse staatliche Fördergelder, die wir in Anspruch nehmen können.
Які основні досягнення ви можете назвати вашої організації, наприклад, за останні 5 років?
Zum Beispiel, wenn wir letzte 5 Jahre nehmen würden, welche Leistungen, also wesentliche Leistungen des Vereins kannst du nennen?
Also die Begründung unseres Cafés und die vielen Veranstaltungen, die hier stattfinden, die Flüchtlingsfamilienhilfe, die wir auch während Covid aufrechterhalten haben und generell die Schülerhilfen, die wir durchführen, sowohl mit Computern als auch in vielen anderen Dingen, mit Hausaufgaben, mit Lernhilfe, mit direkter persönlicher Betreuung.
Насправді він вважає, що праця дуже результативна, і серед результатів можна назвати дуже багато сімей, які отримали таку консультацію, в першу чергу від соціальних працівників, багато дітей, які отримали допомогу за шкільними предметами, шкільною програмою, це також їх підтримало.
Die Zahl der Computer, die wir verteilt haben, das sind seit 3 Jahren 440.
Що стосується спонсорської допомоги, яка підтримує фінансово, то тут він може похвалитися роздачею комп'ютерів за останні 3 роки, переважно за останній рік було роздано 440 комп'ютерів. Це повністю комп'ютери, які принесли, подарували, віддали або купили самі за свої кошти і принесли, і він, в свою чергу, це все робив.
Хто може отримати ці комп'ютери, як можна подати заявку, чи відкрита ця інформація?
Wo kann man also diese zum Beispiel Liste finden, also beziehungsweise wie kann man Computer direkt aus deiner Hand oder vom Verein bekommen?
Das geht üblicherweise, indem man mich direkt kontaktiert.
Все дуже просто, треба його напряму сконтактувати, і він допоможе.
Das Problem ist auch, dass wir im Moment am Rand unserer Mittel sind. Das heißt, wir haben Grenzen, wie viele Geräte wir tatsächlich verschenken können und haben bereits eine sehr lange Warteliste.
Насправді зараз вони лежать, як би сказати, за межами ліміту, їх фінансовий стан за межами ліміту, але у них є список, який вміщує, ну, в першу чергу, пріоритетні є особи, які в пріоритеті стоять, значить, і є за списком список безкоштовний і список людей, які згідні платити, але вони так само стоять в списку за чергою і за мінімальною ціною вони можуть придбати комп'ютер.
Aber wir haben ein Abkommen mit einem Großhändler, wo wir Laptops rabattiert erhalten. Das heißt, was wir jederzeit gerne tun können, ist ein Gerät zum Selbstkostenpreis verteilen und dann könnten wir es auch kostenlos mit einem Windows auf Ukrainisch ausstatten.
Якщо, можливо, потрібно розширення до комп'ютера, для українських сімей переважно робиться це безкоштовно, розширення різними програмами, а є люди, які терміново потребують розширення певними програмами і готові платити, тоді фактично вони використовують комп'ютери з платного списку.
Sehr gerne. Also es ist so, dass wir anfangs einen Topf mit Geld hatten, von dem wir Laptops verschenken konnten, aber diese Geldmittel sind inzwischen leider erschöpft.
Да, насправді в пріоритеті у нас ці 400 комп'ютерів, це був пріоритетний список.
Wir können das nur noch in Ausnahmefällen tun und wenn sich jemand dafür registriert, haben wir leider eine sehr lange Liste, sodass es mindestens mehrere Monate dauert.
На жаль, ми з нашими зараз фінансами повністю виснажені. І зараз мова йде про новий список, який складає дуже багато кількість потребуючих комп'ютер, але відповідно до цього списку пропонуються комп'ютери за номінальною вартістю 120 євро з базовою програмою Windows на українській мові.
Was wir aber tun können, ist, wir haben ein Abkommen mit einem Händler, der uns die Geräte zum Selbstkostenpreis fast gibt. Das heißt, wir können für 120 Euro pro Gerät, können wir Laptops verteilen. Wir kümmern uns dann auch um die Installation von Windows auf Ukrainisch und sorgen dafür, dass falls es Probleme mit den Geräten gibt, sofern es ein Garantiefall ist, dass wir uns um die Abwicklung.
Це те, що ми можемо зробити. І все ж таки цей список так само довгий, тому що дуже багато бажаючих і потребуючих.
Ein Punkt. Und zwar, es gibt auch die Möglichkeit, wobei wir das bisher noch nicht gemacht haben. Es gibt in der deutschen Bürokratie die Option, sich die Kaufkosten für einen Laptop zurückerstatten zu lassen, sofern man Hartz IV bezieht und eine entsprechende Rechnung vorweisen kann.
Значить, мова теж йде про бюрократію, яка пов'язана з тим, що кожний проданий комп'ютер вони мають показати і висвітлити, як це відбувається. Тому фактично, можливо, на рівні держави буде прийнятий закон, коли, в частності, українські біженці зможуть купувати і зробити це на офіційному такому рівні.
Und dabei unterstützen wir natürlich auch gerne. Das heißt, Menschen, die es sich nicht leisten können, können es auch mit diesem Weg versuchen. Und sofern die Regierung das genehmigt, das sollte sie normalerweise tun, dann kann man das Geld vom Staat zurückerhalten.
І тоді і організація, в першу чергу, не буде мати цієї бюрократичної перепону, який не дозволяє їй прозвітувати, і українцям, а в свою чергу німецька держава, німецький уряд, можливо, виділить допомогу фінансову, і таким чином можна буде якось це урівняти. Also es geht darum, vielleicht, also dass nach diesem Interview vielleicht lohnt sich zu fragen, wie man zum Beispiel Sponsor der Organisation werden. Wenn dieses Interview mehrere Menschen anhören werden, dann könnten zum Beispiel einige, die Geld haben, könnten also zum Beispiel auf die Idee kommen, Sponsoren bei ihrem Verein zu sein. Und deswegen vielleicht wäre es sinnlos zu fragen, wie man bei ihrer Organisation beziehungsweise bei ihrem Verein Sponsoren werden.
Ja, das kann ich gerne beantworten. Also man kann bei uns jederzeit sowohl finanzielle als auch Sachspenden hinterlegen.
Це вже фактично є на офіційному рівні. На веб-сайті організації можна побачити рубрику «Шпенде», це пожертви, і там можна жертвувати як гроші, так і якісь безпосередньо речі, да, комп'ютери, техніку тощо, те, що потрібно в організації.
Also ich werde auch gerne dir den Link später geben für unsere Webseite, wo die Kontodaten stehen. Alle Spenden, die bei uns eingehen, sind steuerlich absetzbar, denn wir sind eine gemeinnützige Organisation, formal bei der Regierung registriert, sodass man mit einer Bescheinigung einen Teil des Geldes von der Steuer zurückerhalten kann.
І, в свою чергу, ці люди, які шпендять, да, так би мовити, які жертвують, вони на рівні захищеності державним законом кошти і процентне відношення 22% їм буде відшкодовано в кінці року за те, що вони спонсорують.
Außerdem kann man, falls man alte Laptops hat, die man gerne spenden möchte oder Ersatzteile, alles ab Baujahr von ungefähr 2008, kann man diese Geräte gerne jederzeit in unserem Café abgeben.
Ця інформація саме для тих, хто хоче стати спонсорами. Тобто, якщо ви маєте старий лептоп, старий комп'ютер, комп'ютери не старше 2008 року або запасні частини до нього, ви можете прийти за адресою цього кафе, залишити на барі і або в години прийому, це з вівторка по суботу до 19 години, залишити комп'ютер і таким чином просто проспонсорувати те, що вам вже не потрібно, а люди будуть використовувати надалі.
Wir sind dienstags bis samstags geöffnet von 9 bis 22 Uhr. Man kann die Geräte bei unseren Kellnern an der Bar abgeben. Wir nehmen das gerne entgegen und wir sorgen dann dafür, dass die Geräte ihren Weg zu Geflüchteten finden.
Це дуже добра ініціатива. Я думаю, що багато охочих захочуть таким чином допомогти.
Also sie werden große Menge.
Das würde mich sehr freuen. Und auch bisher haben wir schon einige sehr großzügige Spenden erhalten, die wir auch verteilen konnten.
Він дуже радіє з цього, тому що до цього вони мали абсолютно таких дуже щедрих спонсорів, які підтримували їх, і він буде радіти надалі, якщо такі знайдуться.
Und es ist jedes Mal eine Freude, wenn das passiert.
Томасе, про вашу організацію, про те, що ви допомагаєте, я дізналася саме через те, що ви допомагаєте українцям.
Schrecklicher Krieg zwischen Russland und Ukraine und große Menge Ukrainer, die hier ihre Hütten bekommen haben, sie unterstützen und diese Organisation bzw.
Розкажіть ось саме про цей досвід допомоги українцям. Ми знаємо, що вже більше року триває жорстока повномасштабна війна, яку розпочала Росія проти України.
Verein Windrose unterstützt die Ukraine enorm viel. Und ich habe also für diese Initiative von Ukrainern erfahren und jetzt meine persönliche Frage.
Хочеться дізнатися ваше особисте ставлення і що ви дізналися про українців, співпрацюючи з ними, зустрічаючись з ними, знайомлячись ось в стінах цієї організації?
Wie vielleicht haben Sie Ihr Verhältnis oder Beziehung oder Ihre Kenntnisse über die Ukraine nach dem Anfang des Krieges und nachdem Sie Ihr Engagement für Ukraine eingesetzt haben, verändert?
Ich muss ganz ehrlich sagen, vor dem Krieg war das Wissen über die Ukraine in Deutschland nicht sehr weit verbreitet.
Да, насправді до війни ми не знали про Україну майже нічого.
Es war tatsächlich so, dass von der Ukraine wusste man, es gibt sie, man wusste, sie ist moderat auf unserer Seite.
З війною лише, на жаль, з війною нам вдалося дізнатися, що це величезна країна, яка має прадавню історію, яка має культуру, яка має прекрасних людей.
Man hatte auch von der Maidan-Bewegung gehört, aber es war einfach nicht so präsent, wie es jetzt ist. Und jetzt, seitdem ich Elena und viele andere kennengelernt habe, da, ja, merkt man erst, was für ein wunderbares Land einem dort gegangen ist, so viele Jahre lang.
І звісно, що я дуже радію через те, що я мав нагоду познайомитися як з країною, дізнатися про країну, так і завести друзів серед українців.
Und da freue ich mich sehr darüber und freue mich auch über diese vielen wunderbaren Menschen, die ich jetzt kennenlernen konnte.
Я дуже радію з цього, на жаль, лише за таких обставин, але для мене Україна – це відкрита країна, і яку я для себе завдяки війні зміг відкрити.
Und ja, auch viele Freunde, die ich darüber gewonnen habe.
Чи можу я вас запитати, щоб ви згадали той день, коли дізналися про те, що розпочалася війна, і що ви тоді відчули?
Und wann ist das passiert? Am ersten Tag oder am nächsten Tagen? Und was hast du dann gefühlt? Also welche Gefühle hast du damals bekommen?
Es war am Abend davor tatsächlich, als ich gelesen hatte, dass der Befehl gegeben wurde. Und dort bin ich erst einmal direkt zu meiner Mutter hinunter und habe mit ihr gesprochen darüber, weil wir leben gemeinsam in einem größeren Haus.
Да, насправді я дізнався про цю страшну подію лише ввечері 24.02, і я не знав, як з цим впоратися, я мусив з кимось поговорити, і це була моя мама.
Und ja, ich musste einfach mit jemandem darüber reden. Es war zu schlimm, um wirklich real zu sein.
Ми з нею дуже довго про це говорили, і те, чого завжди боялися і про що завжди говорило старше покоління, воно справдилося, воно стало реальністю.
Und ja, ich bin jemand, ich würde mich als Hobbyhistoriker bezeichnen. Ich habe mich sehr viel mit Kriegsgeschichte befasst, auch weil ich halb Deutsch und halb Australier bin und deswegen Verwandte auf beiden Seiten des Krieges habe.
Я можу сказати про себе, що я такий собі історик за хобі. Я завжди цікавився історією Другої світової війни, мене це дуже цікавило.
Und deswegen schien es bis dahin einfach nicht real zu sein, dass so etwas erneut passieren könnte, so nah in Europa mit Ländern, die schon vorher in den Zweiten Weltkrieg verstrickt waren.
І наразі зараз я занурився з головою всі події цієї страшної війни і відслідковую її щодня. Я можу сказати, що тоді я зрозумів, що проголошення того, що війна не мусить ніколи повторитися, те, що ми завжди тут вчили з дитинства і знали від наших батьків і дідів, це застереження, воно мало зовсім для мене зараз отримало зовсім інший зміст.
Aber ja, es ist real, damit müssen wir alle leben. Und seitdem ist das ganze Leben etwas im Ausnahmezustand, weil ja, es muss einfach etwas passieren. Und es ist unsere Aufgabe, dafür zu sorgen, dass die großen Worte, die wir oft haben, dass nie wieder etwas passieren darf, nie wieder Krieg in Europa stattfinden soll, dass das nicht nur Worte bleiben, sondern auch Taten folgen.
Я розумів, щоб це не справдилося, щоб це не відбулося, а це вже відбулося, ми мусимо щось робити. І я поставив собі запитання, що я можу зробити.
Ви знаєте, мені здається, що весь світ дуже підтримує українців, але найбільше я так для себе особисто виділяю, що дуже багато підтримала Польща та Німеччина.
Hat gefragt und hat gesagt vor allem, dass die Welt unterstützt die Ukraine enorm viel.
І ось Німеччина, вона надає величезну допомогу, це соціальні виплати, це житло, це можливість вчити мову.
Aber die meisten oder die größte Hilfe, die Ukraine haben von zwei Ländern bekommen, nämlich von Deutschland und von Polen.
Як на вашу думку, чому ось німці саме так підтримують українців?
Und dann für dich war eine Frage, was meinst du, warum eigentlich Deutschland also so riesengroßen Engagement für die Ukraine einsetzt?
Я дуже часто чула такі думки, що це нібито як змога німецького народу спонукати свою провину за ті події, які відбулися під час Другої світової війни.
Gibt es einen besonderen Grund dabei oder hat es nichts zu tun mit zum Beispiel, wie gesagt, also ich habe mir geschrieben, siehst du Schuldgefühl nach dem Zweiten Weltkrieg?
Що ви про це думаєте?
Nun, ich würde es vielleicht etwas anders formulieren. Es ist weniger Schuldgefühl und eher Verantwortungsgefühl.
Він би поправив, бо я переклала буквально це чувство провини, я переклала це, тому що це дуже болюче питання для німців.
Denn es ist so, dass Deutschland, als es zerbombt wurde nach dem Zweiten Weltkrieg, da hat Westeuropa, da haben die USA uns geholfen, es wieder aufzubauen.
Насправді вони мають це відчуття і багато поколінь поспіль мають відчуття провини, але Томас ідентифікує це відчуття як відчуття не провини, а відповідальності.
Frankfurt ist eine ständige Erinnerung daran und das sehe ich jedes Mal, wenn ich morgens aus dem Fenster sehe. 1945 war Frankfurt komplett zerstört.
Саме відповідальності після Другої світової війни, коли Німеччина лежала в руїнах, безпосередньо Франкфурт лежав в руїнах, і тоді Америка допомогла відновити це все і відбудувати місто і країну.
1955 war es wieder komplett aufgebaut. Und ja, es ist nur gerecht, dass wir jetzt unseren Teil tun, um ein anderes Land wieder aufzubauen, dem es schlecht geht.
Вони надали масивну допомогу, і зараз вони вбачають, ну, зокрема, він вбачає цю допомогу з боку Німеччини Україні. Франкфурт, який лежав в повній руїні в 44-45 році, був повністю відбудований, таким, як ми його зараз бачимо, в 54-му році. Тобто продовжувалося довгих 10 років, але саме це відчуття відповідальності слід зазначити, що рушить в цьому суспільстві.
Я особисто відчуваю, як німецький народ підтримує українців, за що я дуже-дуже дякую, Томасе.
Also ich persönlich fühle und spüre diese Unterstützung auf jeden Schritt und Tritt vom deutschen Volk und ich bedanke mich bei dem ganzen deutschen Volk und bei dir persönlich.
Gern geschehen. Ich kann natürlich nur für mich sprechen, aber für mich ist es ein Vergnügen und ich sehe es als eine Pflicht auch.
Він подякував, але він може лише за себе сказати, і для нього це обов'язок, це не обговорюється.
Das kann ich gerne tun, ja. Also die Sache ist die, dass meine Eltern sich bei ehrenamtlichen Tätigkeiten kennengelernt haben.
Да, це можна пояснити ще навіть моїм власним життям.
Meine Mutter aus Deutschland, mein Vater in Australien, haben sich unabhängig voneinander in Südafrika engagiert für ein Entwicklungshilfeprojekt und sich dort kennengelernt.
Чому зараз це стало для мене таким обов'язком? Тому що я виріс в сім'ї, в якій Ehrenamt і Freiwilligendienst була від початку мого народження.
Und deswegen war das während meiner Kindheit ziemlich omnipräsent.
Мої батьки познайомилися, вони були волонтерами обоє, тато з Австралії, мама з Німеччини, познайомилися на спільному проєкті в Південній Африці.
Es waren auch öfter Deutsche bei uns zu Besuch, die meine Eltern aus den Entwicklungshilfeprojekten kannten. Deswegen bin ich meinen Eltern auch sehr dankbar, dass sie mir den Kontakt mit sehr vielen Kulturen sehr jung ermöglicht haben.
І коли я народився, я ввібрав це все в собі, я виріс в мультикультурному співтоваристві.
Und ja, das spielt auch definitiv in diese Arbeit mit hinein, die ich hier
Я дуже вдячний своїм батькам за те, що вони дали мені змогу познайомитися з багатьма культурами і, відповідно, ввібрати це все. Тому для мене це абсолютно нормальні речі, і я в цьому виріс, і я сповідую це далі.
Розкажіть, що в планах особисто у вас, а також у вашої організації?
Oder deine persönliche Zukunft Projekte.
Можливо, є ще якісь проекти, які ви хочете зробити для ще більшої підтримки не лише українців, а й сирійців, жителів Афганістану?
Vielleicht hast du was schon vorgeplant für die Zukunft und es geht nicht nur um ukrainische Flüchtlinge, es geht um alle Flüchtlinge, die hier in diesem Café behütet sind.
Nun, für den Verein generell möchten wir die Aktivitäten, die wir hier durchführen, ausweiten, vor allem auch für die jüngeren Generationen mehr Dienste anbieten.
Все дуже просто, все базується на концепті цього кафе, цієї організації і цього кафе.
Denn es ist so, dass wir generell dieses Café als einen zentralen Austauschort hier für die in Oberursel etablieren wollen.
Це кафе називається «Kulturcafé», що, власне кажучи, назва все пояснює. Тут збираються під цим дахом, збираються різні культури.
Dass Menschen aus allen Altersgruppen, von allen Kulturen hier jederzeit herkommen können, sich gegenseitig austauschen können, über die anderen Kulturen und die anderen Sprachen Dinge erfahren können und dann in der Lage sind, ja, sich gemeinsam zu helfen, voneinander zu lernen und ein besseres Leben zu führen.
Ми націлені в першу чергу на молоде генерацію, на молоде покоління, тому що саме їм розбудовувати відносини в будь-якій країні і, зокрема, в Німеччині. Тому все, що відбувається під дахом та стінами цієї будівлі, це наше майбутнє. І ми вбачаємо в цьому такий успіх своєї організації і взагалі успіх цього суспільства. Чим більше буде таких заходів, тим комфортніше буде людям, які з різних культур збираються в одному суспільстві разом.
Де можна дізнатися інформацію про заходи і чи треба реєстрація, чи можна просто прийти, якщо десь побачив у Фейсбуці, в інтернеті?
Gibt es irgendwo ein zentrales Informationsportal, wo man also Informationen über Veranstaltungen hier im Café sehen kann und lesen kann? Oder auf Facebook?
Ja, da gibt es unsere Webseite kulturcafé-windrose.de.
Да, насправді інформацію можна зараз отримати на трьох ресурсах.
Dort findet man alle Veranstaltungen. Die Seite wird alle paar Tage aktualisiert.
Можна в паперовому вигляді отримати безпосередньо в кафе.
Es enthält immer den Kalender für den aktuellen Monat. Und es gibt es ja auch vor Ort alles in Papierform.
Є флаєри завжди, які виготовляються. Інформація оновлюється кожних декілька днів.
Auf Facebook sind wir auch vertreten, sowohl als Café als auch als Verein.
Є інформація на веб-сайті Ферайну, а також є інформація на Фейсбуці під профілем самого Ферайна або під профілем кафе.
Die Links stelle ich gerne im Nachhinein bereit.
Він пізніше тоді надасть конкретні адреси.
Так, ми обов'язково під описом до цього інтерв'ю напишемо всі дані й адресу, як можна вас знайти.
Unter Interview wird das bezeichnet, beziehungsweise Adresse und Homepage, also damit die Menschen sich informieren lassen könnten und finden könnten.
Sehr gerne. Ich würde auch noch dazu sagen, dass die Laptop-Verteilung auch den Nebeneffekt hat.
А з іншого боку, люди, які приходять в нужді і беруть у нас ці комп'ютери, ми знайомимося з ними і надаємо інформацію щодо можливостей влаштування якихось власних івентів.
Wir würden gerne weitere Leute kennenlernen und ermutigen, öfter bei uns vorbeizuschauen oder öfter an unseren Veranstaltungen teilzunehmen oder vielleicht auch eigene Veranstaltungen hier zu organisieren.
І так, власне кажучи, зав'язується дружба, і вони мають змогу показати себе, а ми маємо змогу ознайомитися з ними і з їхньою культурою.
Розкажіть декілька слів про концерти української музики, які відбуваються саме в цьому кафе.
Könnten Sie bitte ein paar Wörter über ukrainische Veranstaltungen, die in diesem Café schon stattgefunden haben, erzählen?
Nun, diese Frage würde ich tatsächlich eher direkt an Elena weitergeben, denn sie ist diejenige, die dieses Konzert organisiert hat.
Він спрямував це питання до мене, тому що, по суті, спочатку виникла ідея організації Української ради міста Оберурзель. Це відбулося в квітні минулого року. Зібрала я 75 жінок з цього регіону, зробила такий Vernetzung в телеграм-каналі, і ми почали спілкуватися. Наша рада складалася з трьох груп. Три групи, які займалися культурною роботою, роботою підтримки фінансової та гуманітарної. І третє – це що стосується допомоги в рамках власних професій. І таким чином ми потихеньку намагалися допомагати одне одному, допомагати в інтеграції. Те, що запровадили також стосовно допомоги в перший час з німецької мови, поки жінки не мали змогу відвідувати курси, тому що це тривало з часом, поки отримали від міністерства дозвіл. І, по суті, ця рада, вона функціонувала. Дещо було в час спаду пасивно, але я можу сказати, що вона завжди існувала і завжди був такий осередок, куди могли звернутися всі. Осінню виникла ідея, коли Ферайн Windrose переїхав в цю нову будівлю, тому що вони займали тут по вулиці вище дуже маленьку будівлю, яка вміщувала дуже малу кількість людей. Коли вони отримали нову будівлю, я отримала пропозицію виступити з подіумною дискусією перед німцями і розповісти про Україну. Я пристала на цю пропозицію. Це було такий, ну, скажімо, волонтерський проєкт, в першу чергу в Внаслідок цього івенту, внаслідок цієї подіумної дискусії, нам вдалося зібрати певну суму, яку я перетворила в необхідні на той момент для України товари і відвезла в Україну. Ми, скажімо, досягли дві мети. Перша мета – це про нас дізналися, друга мета – були зібрані кошти, які допомогли українцям вижити без світла взимку. Після цього цей івент набув дуже широкого розголосу, і ми отримали пропозицію влаштувати український вечір. Да, після цього івенту через 2 дні був влаштований перший день української кухні, який пройшов з величезним фурором. Це було 22-го, 20-го була подіумна дискусія 20 листопада, а 22-го було свято української кухні. І це дало величезний поштовх і бажання познайомитися з українцями ще більше і ще далі. І потім ми влаштували своїми силами і лише своїм колом хотіли влаштувати українську вечірку, але своє коло воно не вийшло, бо завітали німці любопитні, які відкривали двері, просто заходили і сідали, і, по суті, дивилися, були спостерігачами, глядачами цього дійства. І потім уже ми отримали пропозицію влаштувати український вечір для німців. На жаль, приміщення не вмістило всіх бажаючих, і цей вечір був проініційований двома українками, які запропонували, ініціювали проведення вечора під гаслом «Вечір подяки». Подяки німцям з міста Оберурзель, оберурзельцям і всім, хто допомагав перший рік українцям. І, власне, цей вечір так і відбувся. Не запропонували, були запрошені керівництво міста, адміністрація міста, були запрошені члени родин, які приймали перший час. І цей вечір пройшов з великим фурором на дуже такому достойному рівні. І наразі зараз ми маємо дуже, ну, скажімо, уже наперед можна сказати, що ми маємо пропозиції на проведення наступних вечорів і на загал уже німецький. Тобто пропозиція проводити українські вечори для українців, вона була завжди, вона залишається, але зараз пропозиція проводити українські вечори для німців. На останньому вечорі, вечорі подяки, я озвучила ідею, була мером міста, є охочі, які хочуть підтримати цей проєкт, і моя ідея зробити осередок український тут, і який буде функціонувати в двосторонньому направленні, як для українців, так і для німців. Для українців, тому що я вважаю наразі це необхідним. Є дуже багато українців, це відчувається з різних регіонів, які абсолютно різні. І я вважаю, для того, щоб бути тут єдиною українською нацією, нам слід теж чогось довчитися і чомусь навчитися. І, звісно, німецькою мовою це з контентом для німців, які теж хочуть вчити історію, знати історію України, Знайомитися з культурою України, з мистецтвом України, з музичним мистецтвом, малярським мистецтвом. Тобто це все має бути в рамках цієї не інституції, але цього дому. Як що з цього вийде, але наразі є пропозиції вже від председателя, да, цього Windrose Verein на обговорення цієї концепції, є пропозиції від мера міста. Я думаю, що згодом щось з цього може вийти.
О, дуже дякую, пані Олено, за інформацію. І ми обов'язково ще окремо запишемо з вами інтерв'ю більш розширене, <laughs> щоб ви розповіли, тому що це дуже-дуже цікаво.
Угу. Угу.
Томасе, і останнє питання у мене до вас. Зараз через те, що склалася така важка ситуація, дуже багато українців, дуже багато людей з інших країн, вони стали волонтерами.
Frage zu Ihnen, Thomas. Sie sind auch Freiwilliger und Sie helfen enorm viel.
Це ті люди, які допомагають.
Und haben Sie Burnout manchmal oder haben Sie Erschöpfung vor Ihrer Tätigkeit?
Ви також волонтер. І розкажіть, чи не буває у вас такого, як емоційного вигорання, чи не буває таких днів, коли зовсім немає сил?
Gibt es zum Beispiel solche Zeit, wobei Sie aufstehen und verstehen, dass Sie für Ukrainer und Ukrainer nichts machen könnten, weil die Ukrainer vielleicht sich nicht so verhalten und sowas?
Як ви з цим можете впоратися? Можливо, ви можете дати якісь поради.
Wenn haben Sie solches Gefühl und solche Periode, dann wie könnten Sie das überwinden?
Also manchmal habe ich solche Gefühle, ja. Das ist ja nur menschlich leider. Es ist so, dass, ja, also es ist immer in unserem Interesse, wenn Leute hier bleiben und bei unseren Veranstaltungen mitwirken.
Звісно, у мене бувають такі часи, звісно, відбувається вигоряння, і, звісно, буває момент, коли нічого не хочеться.
Aber wir erwarten es nicht, aber manchmal passiert halt noch weniger, dass Menschen einfach nur das Gerät nehmen und gehen und man nie wieder von ihnen hört oder Menschen unhöflich sind oder dreist oder sich beschweren, dass sie nicht sofort einen Laptop bekommen.
Це трапляється в першу чергу тоді, коли ти стикаєшся з невічливістю, ти стикаєшся з тим, що тебе використали і пішли далі, і ніколи більше про тебе не згадують.
Und dann fühlt man sich schon ein bisschen desillusioniert.
Або люди, які стоять соті на списку утримувачів комп'ютерів і починають буквально вимагати неможливого.
Aber es ist das, was man sich immer in Erinnerung halten muss, ist, dass ja, Menschen sind Menschen, egal aus welchem Land. Und es wird immer ein paar Leute geben, die ja unangenehm sind oder sozial unangepasst.
Звісно, це все є, але я вважаю, що це все людський фактор, без якого життя не відбувається.
Und es ist auch so, wenn man 100 Leute die Hand schüttelt und von einem eine Ohrfeige bekommt, dann ist diese eine Person immer die, an die man sich erinnern muss.
Я розумію, що ці люди є, але поруч з тим є і інші люди, які дуже добре інтегрували в суспільство, які так само були підтримані колись організацією, а зараз підтримують інших в цій організації, які є членами цієї організації.
Und da ist es wichtig, sich an die 100 anderen Menschen zu erinnern. An die Menschen, die freundlich sind, an die Menschen, die hier bleiben, mit denen man Gespräche anfängt, die Leute, die sich gut integrieren, die man auch Jahrzehnte später noch trifft.
Ці люди привітні, ці люди сердечні, і мене це завжди тримає. Я розумію, що я прийду і побачу зовсім інших людей.
Es gibt viele Leute in unserem Verein, die vor Jahrzehnten nach Deutschland gekommen sind und jetzt ganz hervorragend integriert sind.
Поруч з тими, хто невічливий, я побачу вічливих людей, і це мене тримає.
Як можна стати волонтером в вашій організації?
Also wie kann dann vielleicht Freiwillige könnte jeder sein, aber dann war die Frage, wie kann man Mitgliedschaft im Verein bekommen?
Das ist sehr leicht. Es gibt auf unserer Webseite ein Formular dafür. Es kostet 3 Euro im Monat und man bekommt im Gegenzug sowohl Rabatte im Café als auch die persönliche Unterstützung des Vereins, wann immer man sie benötigt.
Це дуже просто. На сторінці організації є формуляр, який можна заповнити. 3 євро – це щомісячний збір. Ви просто заповнюєте, сплачуєте, і ви є членом нашої організації.
Aber ganz wichtig, um bei uns mitzuwirken, muss man kein Mitglied sein. Es ist nur ein Angebot, eine Option und es hilft, um die Rechnungen zu zahlen, aber es ist nicht notwendig.
Тобто це може зробити кожен без обмежень. І фактично, і бути присутнім, хотіти допомогти – це теж безпосередньо дуже важливі фактори.
Томасе, дякую дуже за вашу роботу, за те, що так цікаво розповіли про вашу організацію, про різні активності.
Ich bedanke mich bei Ihnen, Thomas, für Ihre Arbeit, Ihr Engagement, Ihre Tätigkeit und dass Sie so viel Interessantes über Ihre Tätigkeit und über Organisation Verein erzählt haben.
Будь ласка.
Бажаю процвітання вашій організації, щоб ви якомога більшої кількості людям допомогли, щоб була завжди така можливість.
Ich wünsche noch weitere Entwicklung der Organisation selbst und weitere Ausblutung der Menschen, also die diese Organisation unterstützen und die Mitgliedschaft dieser Organisation sind.
Vielen herzlichen Dank und ich wünsche dir und deinem Land Frieden, Freiheit und ja, hoffentlich bald einen Schwung von Normalität.
Я бажаю також миру, свободи вашій країні.
Und hoffentlich werden wir, wenn die Ukraine der EU beitritt, werden wir uns sehr häufig sehen und werden auch viele weitere Menschen aus der Ukraine bei uns begrüßen können.
Я сподіваюся, що скоро настануть кращі часи. Я сподіваюся, що країна стане членом Євросоюзу, і тоді ми будемо бачитися частіше і спілкуватися частіше.
Frieden und Freiheit.
О, дякую дуже, Томасе, за такі побажання.
Ja, ich bedanke mich für solche Wünsche.
Будь ласка, Julia.
О, <laughs> навіть без акценту майже.
Fast ohne Akzent.
Oh, дякую.
Я нагадую, що сьогодні я розмовляла з Томасом Келлі.
Mhm.
Він волонтер організації "Windrose", що в перекладі «Роза вітрів», яка знаходиться в місті Оберурзель. Ви слухали подкаст «Про своїх». Сьогодні з перекладом мені допомагала Олена Опанасенко. Вона германіст, історик, професор університету імені Тараса Шевченка у місті Київ.